12 година дня і оптимістичний звук від гулу генераторів у всьому місті курорті Трускавці. А, світло виключають. Але його тепер виключають менше. Ну, 9-10 годин нема на день. Ну, вже не йдеться. Про 16-18 годин без світла не йдеться. 9-10, кілька підходів. А то ситуація стала краще. Питання, чи надовго. Бачите, фонтан зупиняється. Як тільки вимикають світло, фонтан вимикається і не працює. Просто кулі. Водичка не тече.
Хіба тут води не буде?
А ми пройдемося в напрямку до бювету. А квіти потрошки відживають, бо нема вже тої спеки. Тої спеки, що була, немає. Навряд чи вона буде ще цього літа. Ті 35-37 градусів варто очікувати хіба в наступному році. Хмариться, але знову ж таки найближчим часом і дощів не очікується. Така погода буде, як я називаю, типове львівське літо. Плюс 22, хмари, вітер. І взагалі кажучи, літо. Але буває, що в квітні і в травні тепліше. І в вересні. Пройдемо в напрямку до бювету. Це 12 година дня. А навіть 12:12. Тобто це той час, що на бюветі має бути згромадження шанувальників Нафтусі, Марії, Софії, Броніслави та інших мінеральних вод Трускавця. Тут теж гібіскус заквіт. Бачите, є білий гібіскус, є фіолетовий гібіскус. Не знаю, я цей колір називаю фіолетовий. <laughs> Можливо, хтось для нього підбере більш вдалу назву.
Ну так, якщо коротко, світла стало більше, але продукти ще не всі повернулись на полиці супермаркетів, бо коли вимикали світло, коли особливо активно почали вимикати, зникла заморозка, зникла їжа на вагу, яка продавалась. Не весь молочний асортимент є. Виключно з тієї причини, що вимикали світло надовго і цих продуктів не було. Цікаво, що зараз в центрі. Мало бути багато людей, тож якраз зараз пік і липень, і якраз в ці дні місто святкує День міста. А і серпень вже скоро. А ви знаєте, що на початку серпня, ну хтось на початку серпня, хтось всередині серпня, хтось під кінець серпня. Згадує, що це вже серпень, а він ще ніде не був і починає шукати можливості кудись поїхати. Тому ще не пізно приїхати в Трускавець і відпочити. А хто хоче зекономити і суттєво зекономити, просто переглядайте наші відео, насолоджуйтесь. Наші відео абсолютно безкоштовні. Ні копійки не заплатите, а побачите Трускавець в усій красі. Напевно, це найкращий вибір. Я би сам так робив, якби мав таку можливість. Все-таки, я думав, більше буде людей в центрі. Гортензії, так, гортензії, якщо вам цікаво, можете подивитися відео двотижневої давнини, який вигляд мали гортензії, поки їх не обдерли, бо їх реально, це навіть називається не обривають, їх обдирають. Тобто до того, як їх обдерли, подивіться на гортензії. А тепер подивіться сьогодні на гортензії. Що залишилося? Такі патички по всьому периметру. Бачив, точно такі самі продають. Причому в кількох місцях. <laughs> Бізнес.
Можна йти далі. Траву скосили в центрі. А це все в рамках підготовки до Дня міста. Ну і місто це що? Це в першу чергу продаж шашликів, правда, правда. Я впевнений, зараз будемо йти, десь по дорозі почнемо вже продавати шашлики. Ну і що? Хіба я був неправий, коли казав, що День міста це в першу чергу шашлики? Шашлики, бограч, шашлики, ковбаски. Алкоголь, багато алкоголю. А це День міста. А і там далі столики вже. Теж працюють генератори, чути генератори. На столиках, до речі, бачите, небагато людей. Більше людей прийшло подивитись на шашлики, ніж поїсти шашлики. Виявляється, є тепер і така розвага. А ми майже майже на бюветі в цей же час. А підійдемо ще до самого бювету. Подивимось ближче.
Такі як справі треба працювати. Договариваться.